У дворі будинків номер 9, 10 та 11 по проспекту 50 років СРСР, оселилися кілька безпритульних собак. За законами природи, через деякий час на світ з'явилися цуценята, які теж стали мешканцями зазначеного двора. Таким сусідством задоволені не всі. Вот я неделю назад у нас это сама у нас сучка щенилася. Я йшла по тротуару, не та сама. Вона вискочила, почала лаяти. Ну, я оглянулась, лай, да і все. І прохожу раз мені за ногу ухватила, Через брюки она мене прокусила. не глубоко, не это сам. Ну, значительно на та сама я была, була. Поки собака это не трогали, не это та я как-то не возмущалася ні то. Бентежить людей і постійний галас у дворі. Днем они так в принципе, никого не трогают. ну прыгают на чужих только, На своїх то під'їзді живуть не трогають. Но ночью они такое вытворяют. У меня маленький ребенок дома полгода. Он Він заноч разов 20 просыпается. Они тут устраивают гонки за машинами, И устраивают гонки, кто йде со второй смены. Прохожие тут бегают с кирпичами. Я сам хожу с кирпичами, вечером і з моєго пройти в своєму собственному подъезду. Поки ми спілкувалися з мешканцями, які потерпають від вимушеного співіснування з безпритульними собаками, підтягнулися і захисники тварин. Лично мне собаки не мешают. Не мешают почему? Потому что с животными нужно уметь находить общий язык. Если человек плохой, то соответственно животное будет к нему относиться плохо. Собаки, во-первых, они бомжей гоняют. Бомжи здесь ненужные. Вот, потому и и здесь машины выставляют, не Вот Собаки защищают на. Ну я считаю, что их не надо усыплять, потому что они не трогают тех, они трогают тех, которые там выпившие, или кто-то идет, или до них плохо относится. Мне їх жалко, потому что это то же самое, мы их кормим, и вот так у нас у нас на глазах их возьмут и поусыпляют. У дворі розгорнулися справжні баталії. Люди розділилися на два табори. Ситуація, до речі, характерна для всього нашого міста, адже дніпродзержинці ніяк не можуть вирішити, що потрібно робити з безпритульними тваринами. Раніше собак вилучали з вулиць міста таким методом: стріляли ампулою із снодійним препаратом. Я проти, звісно, унічтаження, які вони должны бути людські і животне також. Ну, коли… Я навіть не можу сказати. Но я против, когда меня, я не можу пройти в дворе. Тепер за законом України про жорстоке поводження з тваринами такі дії заборонені. Можливо, це і на краще, адже кожного дня стають відомими все більше злочинів, скоєних дітьми із особливою жорстокістю, а безпосередній вплив на формування дитячої психіки має ставлення дорослих до живих істот. Ми завжди собак любимо, ми їх захищаємо, тому що, коли на них б'ють, а їх, їх особенно палками б'ють, а ми говорять, щоб їх не били. Хто дійсно не бачить ніяких проблем у наявності дворових собак і легко знаходить із ними спільну мову, так це діти. Мене не кусала. Меня ні косала. Мене теж ні. Але проблему все одно потрібно вирішувати: контролювати чисельність безпритульних тварин необхідно. Таке рішення, щоб мери, оті всі поміше дачі встроїли, а для собак питомник построїли. Вот вот сто я рішаю і я одна така. Та коштів на притулки у міста немає. Вилучення собак теж не досить ефективний метод регулювання популяції бродячих тварин. Совершенно убрать собак со двора невозможно, потому как свято место пусто не бывает, кормовая база есть, урны открыты, переполнены, Поэтому убрав этих собак в любом случае проблема не решится. Придут новые на их место и неизвестно с какими зубами. Громадська організація «Заощит» пропонує вихід зі складної ситуації. Тим паче, що і з місцевими мешканцями і з їх дворовими собаками вже познайомилися. Навесні у дворі було лише три самки, яких мешканцям запропонували простерилізувати. Був лабрадор, которого нужно було пристроить. Людям була жалко лабрадора, але на бездомних собак так ніхто не отреагировал, ніхто нічого не захотів. Після того, як вивели щенки, звісно, самка охраняет своє потомство, і вона ричить, лает. Ну, вот, случаи різні бувають. Агресія собак у більшості випадків викликана двома факторами: період тічки та захист потомства. Ці фактори нівелюються за допомогою стерилізації тварин. Процедура коштує 52 гривні. Сейчас ми проводимо акцію «Помоги другу, в которой половину стоїмості оплачують люди, скажем так, які потенціально з ними зв'язані. Вторую половину стоїмості оплачує наша організація. Передержку після операційної кормління ми оплачуємо самі. Так як ніхто більше не береться вирішувати проблеми двору, цю відповідальність взяли на себе представники за Мы заберем их на стационар, простерилизуем, сделаем вакцинацию, вернем на место. Щенков мы раздадим. Такой выход, сдается, влаштовывает у всех. Я не против выделите выделить деньги для этого дела. Вот. Сколько вы не пожалеете? Ну, сколько там нужно? Я ж не знаю, 10, 20, 30, 40. Значит, я ж не знаю, значит, какая там будет сумма, например. Вот, значит, может, там еще будет желающие. Конечно, готова помочь и деньгами, как говорится, и собрать там, Конечно, там все, от нас зависит. Зараз люди намагаються позбутися проблеми, яку колись створили власноруч, але винуватцем завжди залишається слабший.